Ось це красиве плаття мені треба сьогодні трішки подовжити. Але не просто подовжити, а щоб воно було красиве, стильне і щоб кума носила його з задоволенням. Друзі, можливо, хтось використає мій досвід в своєму житті. Буду дуже рада. Сьогодні маю ось таке плаття. Кума мене попросила, щоб я його чуть-чуть зробила довшим. Каже, роби, що хочеш, тільки зроби його чуть-чуть довшим. Тому що плаття дуже красиве, якісне, нове, ідеально сидить по фігурі, тільки чуть-чуть вона хоче, щоб воно було довше. Бачите, який колір? Різнокольорове воно в клітинку. І я собі міркувала, міркувала і думаю, як його тут зробити, щоб воно було гарно. І придумала обв'язати її ось такою каймою. Понизу дов'язати ажурну кайму однотонного кольору. Нитки підібрала відповідної товщини і по кольору ось в таку клітинку, щоб був колір однаковий. Можливо, в когось така ж проблема, ділюсь досвідом. Я ось вже трішки поекспериментувала, попробувала, як його краще зробити. Буду приєднуватись, нічого додатково ніякої стрічки робити не буду, а буду приєднуватися в ту стрічку, яка вже тут прокладена понизу плаття. Зробили, бачите, як зробили? Зовсім запасу ніякого немає. Пробувала я ось цю стрічку, що тут прострочене воно, приєднатися з лицевої сторони, і мені не сподобалось, тому що воно якось от сюди торчить. А з виворотньої сторони до цієї самої стрічки почала приєднуватися. Ну, дуже навіть симпатично виходить. Тому буду приєднуватися з виворотньої сторони в цю стрічку, що ем, прокладена стіпками, ну, на машинці прокладена, підгин прострочений. Буду приєднуватися. Використовувати для в'язання кайми я буду гачок номер два. А приєднуватися буду в перший рядок, тобто той рядок, яким я буду приєднуватись, я буду в'язати гачком півтора, навіть він не півтора, а один і три тонший. Тому що, щоб зручніше, от під стіпки, от так от гачок просувати. Це низ плаття. Приєднуватися буду близько біля бокового шва. Так буде найнезамітніше.
Беру нитку, ось так гачок ввожу під стібок, дістаю робочу нитку і в'яжу три повітряних петлі, які заміняють нам стовпчик з накидом. Ще одну повітряну петлю, накид на гачок. І ось тут, ось так візьму, напевно, щоб краще видно було. Ось тут, бачите, друзі, стібки від машинки. Машинка прокладувала стібки, щоб підігнути це плаття. Можливо, погано видно, але я буду коментувати. Роблю накид на гачок і один стібок пропускаю, а під слідуючий стібок ввожу гачок, дістаю робочу нитку і пров'язую стовпчик з одним накидом. Роблю одну повітряну петлю, накид на гачок, один стібочок пропускаю, а під слідуючий ввожу гачок, дістаю робочу нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Друзі, можна, зараз я ще знов, щоб зрозуміліше було, одна повітряна петля, накид на гачок, один стібок пропускаю, під слідуючий ввожу гачок, дістаю робочу нитку і пров'язую стовпчик з накидом. І так я буду в'язати впродовж всього низу. Це перший рядок. Він буде скриватися за платтям, тому це ще настановочний ряд, це не ряд узору. Я його отак буду в'язати цілий ряд, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом через один е, стібок. Можна в'язати, можна в'язати без повітряної петлі між стовпчиками з накидом, але тоді треба в'язати в кожен стібок. Я так в'яжу просто, щоб зекономити нитку. Тут значення немає, як ви приєднаєтеся, але теж, якщо багато повітряних петель, то потім трошки буде незручно слідуючий ряд в'язати. Якщо буде видно, що оце в'язане полотно стягується, то тоді я буду Стовпчик з накидом в'язати в кожен стібок, оцей стібок, приєднуватись до кожного стібка буду. Якщо ж буду бачити, що е, ніби е, воно буде широко, так, як, як би сказати, кучерявитися, ну, ніби розтяг, розтягнуто буде, значить, можна не в'язати повітряну петлю між цими стовпчиками з накидом. І так, все, друзі, робиться тут на інтуїції. Пров'язую повітряну петлю і стовпчик з накидом через один стібок. Один пропускаю стібок від машинки, який прокладено машинкою, яка підгинала оце плаття. Один стібок пропускаю, а в слідуючий приєднуюся. Ось так ось де. Один пропускаю, а в слідуючий приєднуюсь. І так буду в'язати оцей перший настановочний ряд до кінця ряду. Пров'язала настановочний ряд, тобто нульовий ряд, будемо казати. Ось тут дійшла до кінця ряду і приєдналася з'єднувальним стовпчиком в третю повітряну петлю підйому на початку ряду. Дивіться, друзі, як воно вийшло. Мені здається, що дуже акуратно і дуже добре. Ось так воно має бути, щоб оце в'язане полотно, що я зв'язала, воно не повинно бути лишніх петель, стовпчиків, щоб воно ось так не лишнє не було і не горбатилося, але в той же час воно не повинно стягувати в'язане полотно, щоб е, оце, що, що зв'язано, і сама тканина, вона повинна бути однакова. Бачите, як добре вийшло. Далі я переходжу на гачок номер два і буду продовжувати в'язати. Пров'язую перший ряд узору. Оці петлі попереднього ряду я буду називати петлями. Пров'язую три повітряних петлі підйому, які заміняють нам стовпчик з накидом. Під слідуючу петлю пров'язую стовпчик з накидом. Далі я пров'язую п'ять повітряних петель. чотири, п'ять. Відраховую в попередньому ряду п'ять петель і в шосту приєднуюся стовпчиком без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять.
в шосту. Як попадає, друзі, так і приєднуєтеся. Попадає під повітряну петлю, значить приєднуємося під повітряну петлю. Попадає в вершину стовпчика з накидом попереднього ряду, значить приєднуємося так. Я все рівно називаю це петлями. Петлями попереднього ряду настановочного. Далі я пров'язую п'ять повітряних петель. три, чотири, п'ять. Роблю накид на гачок. Відраховую п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в шосту петлю пров'язую стовпчик з накидом. Від цього моменту я вам хочу показати рапорт цього узору, тому що ось це, що я пров'язала, тут в мене вийшов неповний рапорт. Стовпчик з накидом, з цього стовпчика з накидом починається рапорт узора. Підряд в кожну петлю треба пров'язати чотири стовпчики з накидом. Один пров'язали, слідуючу петлю пров'язуємо другий стовпчик з накидом, ще в слідуючу петлю пров'язуємо третій стовпчик з накидом і в четверту петлю пров'язуємо четвертий стовпчик з накидом. Пров'язала чотири стовпчики з накидом. Далі пров'язую п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Відраховую п'ять петель попереднього ряду. одна, дві, три, чотири, п'ять. А в шосту приєднуюся стовпчиком без накиду. Знов пров'язую п'ять повітряних петель. чотири, п'ять пров'язала. І це є рапортом узору. Відраховую п'ять петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. В шосту приєднуюся стовпчиком з накидом. І цей стовпчик з накидом вже є початком рапорту, слідуючого рапорту цього узору. Далі знов пров'язую другий рапорт. Підряд пров'язую в кожну петлю попереднього ряду, пров'язую по стовпчику з накидом. Тобто чотири стовпчики з накидом. Це вже я пров'язую другий рапорт. п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. одна, дві, три, чотири, п'ять. Під шосту приєднуюся стовпчиком без накиду. Пров'язую п'ять повітряних петель.
Відраховую п'ять петель попереднього ряду. одна, дві, три, чотири, п'ять. І в шосту приєднуюся стовпчиком з накидом, який, який вже йде рапортом слідуючого, до слід-, який відноситься вже до слідуючого рапорту. Тобто, друзі, як, як в'яжемо? Ось дивіться, оце рапорт узору. чотири стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель, один стовпчик без накиду і п'ять повітряних петель. Наступний рапорт такий самий. чотири стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель, один стовпчик без накиду і п'ять повітряних петель. І так ми продовжуємо в'язати до кінця ряду. Дійшла до кінця ряду, зробила останніх п'ять повітряних петель, і, і оцей рапорт останній завершений у мене. Але на початку ряду в мене був е, неповний рапорт. Він починався в мене з двох стовпчиків з накидом. Тобто сюди потрібно ще додати два стовпчики з накидом, що я і роблю. Пров'язую один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. І приєднуюся в третю повітряну петлю підйому на початку ряду, або за ці три повітряні петлі можна так просто приєднатися з'єднувальною петлею. І вийшло в нас, так як і у всіх рапортах, по чотири стовпчики з накидом. Ряд завершений. Пров'язую другий ряд узору. На початку ряду три повітряних петлі підйому, які заміняють стовпчик з накидом. І пров'язуємо ще одну, один стовпчик з накидом у вершину стовпчика з накидом попереднього ряду. Ось так, перший рапорт тут теж буде неповний. Пров'язую дві повітряних петлі. І ось тут, де арочка з п'яти повітряних петель в попередньому рядочку було, під цю арочку я пров'язую стовпчик без накиду. Далі п'ять повітряних петель, п'ять. В слідуючу арочку з п'яти повітряних петель приєднуюся стовпчиком без накиду. Пров'язую дві повітряних петлі.
Далі я вам показую повний рапорт узору в цьому рядочку. В попередньому ряду було пров'язано чотири стовпчики з накидом. У вершини цих стовпчиків з накидом ми пров'язуємо такі ж самі стовпчики з накидом, тобто чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Пров'язали чотири стовпчики з накидом над чотирма стовпчиками з накидом попереднього ряду. Далі пров'язуємо дві повітряних петлі. Приєднуємося в арочку з п'яти повітряних петель попереднього ряду стовпчиком без накиду. п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять. Приєднуємося в слідуючу арочку з п'яти повітряних петель попереднього ряду і дві повітряні петлі. Оце такий рапорт узору цього рядочка. Ось починаючи зі стовпчиків з накидом. чотири стовпчики з накидом, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду, дві повітряних петлі. І тепер пров'язуємо чотири стовпчики з накидом, це вже буде другий рапорт в цьому рядочку. Я показувати не буду це саме. Щойно все це показала. Так, друзі, пров'язуємо ми до кінця ряду. п'ять, стовпчик без накиду, дві повітряних петлі і дійшла я до кінця ряду. Останній рапорт завершений, а рапорт, який був на початку ряду, в нас він не завершений. На початку в нас тільки два стовпчики з накидом. Тобто додаємо ще два стовпчики з накидом, щоб завершити перший рапорт узору, який був у нас на початку ряду. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. І приєднуюсь в третю повітряну петлю підйому на початку ряду, або ось так за ці три повітряних петлі, які нам заміняли стовпчик з накидом, з'єднувальною петлею. Ось так, чотири стовпчики з накидом. Ряд завершений.
Далі пров'язую третій ряд узору. Пров'язую три повітряні петлі, які заміняють нам стовпчик з накидом. І в вершину стовпчика з накидом попереднього ряду я пров'язую стовпчик з накидом. Пров'язую одну повітряну петлю, роблю накид на гачок, і ось тут в попередньому ряду в нас було ніби е, три арочки. Одна арочка дві, з двох повітряних петель, одна арочка з п'яти повітряних петель і ще одна арочка з двох повітряних петель. Тобто по боках дві арочки з двох повітряних петель, а посередині арочка з п'яти повітряних петель. То під цю арочку, де п'ять повітряних петель, ми пров'язуємо сім стовпчиків з одним накидом. Один. Під цю арочку всі пров'язуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язала сім стовпчиків з накидом. І тепер пров'язую одну повітряну петлю. І тепер, друзі, дивіться уважно, я показую повний рапорт узору цього ряду. Накид на гачок. І там, де в попередньому ряду було чотири стовпчики з накидом, ми в вершину кожного з них пров'язуємо по одному стовпчику з накидом, тобто в підсумку буде чотири стовпчики з накидом. два, три, чотири. чотири стовпчики з накидом. Одна повітряна петля. І ось тут вже раз щойно пров'язали, я показувала, є дві арочки з двох повітряних петель, а посередині арочка з п'яти повітряних петель. То під цю арочку з п'яти повітряних петель, центральну арочку, ми пров'язуємо сім стовпчиків з накидом, з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків з одним накидом і одна повітряна петля. І цей рапорт завершений. Далі пров'язуємо чотири стовпчики з накидом, які вже відносяться до слідуючого рапорту. Це саме показувати я не буду. В цьому рядочку рапорт узора такий, як я щойно показала. Ось так. чотири стовпчики з накидом, одна повітряна петля, сім стовпчиків з накидом і одна повітряна петля. Ось такий рапорт узору і пров'язуємо до кінця ряду. п'ять, шість, сім. Пров'язую одну повітряну петлю. І останній рапорт в цьому рядочку завершений. Тепер треба нам дов'язати перший рапорт на початку ряду. На початку ряду повинен починатися рапорт з чотирьох стовпчиків з накидом, а в нас тільки ось два є. Тому я сюди дов'язую ще два стовпчики з накидом. Так я почала і закінчую ці рядки, тому що, щоб е, найнезамітніше було з'єднання. Дов'язала два стовпчики з накидом і приєднуюсь, ось тут можна в третю повітряну петлю підйому або просто за оці три повітряні петлі. Стовпчик з'єднувальною петлею приєдналася. Третій ряд рапорту пров'язаний. Цей узор має рапорт у висоту три ряди, тобто весь рапорт ми пров'язали. І тепер потрібно, далі, кому потрібно в'язати, потрібно пров'язувати перший ряд. Перший ряд узору ми вже пров'язували, але ми пров'язували його по нульовому, тобто по додатковому ряду. Зараз я вам ще покажу, як його пров'язати по цьому третьому ряду узору.
Я пров'язую три петлі підйому, які заміняють стовпчик з накидом, і пров'язую по узору стовпчик з накидом. Далі йде п'ять повітряних петель. три, чотири, п'ять повітряних петель. І приєдную я ці повітряні петлі в центральний стовпчик з накидом, тобто в вершину його попереднього ряду. Ось тут у нас в попередньому ряду було сім стовпчиків з накидом. Тобто в четвертий стовпчик центральний, у його вершину я приєднуюся стовпчиком без накиду. Знову пров'язую п'ять повітряних петель. п'ять. І над цими чотирма стовпчиками, отак оці чотири стовпчики з накидом, вони від початку, і так скільки ми будемо в'язати узор, стільки ми будемо і пров'язувати ці чотири стовпчики з накидом, один над одним. Пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. чотири стовпчики з накидом – це вже рапорт, почався дру-, другий рапорт цього узору. Тобто я показую вам повний рапорт узору цього ряду. Ось два стовпчики з накидом пров'язала, пров'язую ще два, тобто чотири стовпчики з накидом підряд. Далі п'ять повітряних петель, чотири, п'ять. І стовпчик без накиду в четвертий, в вершину четвертого стовпчика з накидом попереднього ряду. Без накиду пров'язала і пров'язую знов п'ять повітряних петель. І це рапорт узора в цьому ряду. Ось починаючи з цих стовпчиків з накидом, чотири стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель, один стовпчик без накиду і п'ять повітряних петель. І тепер пров'язую знов чотири стовпчики з накидом, але це буде вже слідуючий рапорт. Далі я показувати не, не буду, тому що нема потреби його показувати. Все вже я показала, що потрібно. Дивіться, і так ми пров'язуємо до кінця ряду в цьому рядочку. чотири стовпчики з накидом, п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель, і далі знову йде чотири стовпчики з накидом і так далі. В цей рядок і всі послідуючі рядки. Я вже вам показала тут рапорт узору у висоту всього-навсього три рядочки. Я вам всім всі ці рядочки показала і пояснила, як їх пров'язувати. Тобто, друзі, кому скільки потрібно у висоту, стільки і в'яжіть. Таким узором можна зв'язати і кофтинки, і палантини, шарфики. Ну, кому що подобається, те й можна зв'язати. Узор дуже симпатичний. Роботу завершила. Понизу плаття пров'язала три рапорти у висоту. Чим мені подобається цей узор? А це тим, що його можна завершити буквально на любому із рядочків цього узору. Можна завершити першим рядочком, другим, а також третім. У мене вийшло три повних рапорти понизу плаття, а також для гармонії я пров'язала ще по два рядочки на рукавах. Можна ще було б і воротничок, але в мене вже не хватило такої ниточки. Ось так, друзі, я це все зробила. Буду дуже рада, якщо комусь допомогла з ідеєю. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів, в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!